Кожен орнамент, кожна вишита цяточка – це символ непохитності та незламності нашого народу. Щорічно наприкінці весни в світі відзначають День вишиванки. З цієї нагоди дорослі, підлітки та діти вбирають національне вбрання та демонструють його красу, цінуючи та поважаючи автентичні традиції. Як минуло свято у столиці Буковини цьогоріч, дивіться у нашому сюжеті.
Різнобарвні візерунки, сучасні і старовинні орнаменти, яскраві символи та традиційні прикраси. шістнадцятого травня у Всесвітній день вишиванки українці вбрались у національний одяг.
Я українка і е, дуже болить наше сьогодення, те, що ми переживаємо. Е, хочеться нести українське слово в люди, в маси, хочеться розмовляти більше про е, українське, популяризувати українське. І саме в День вишиванки ми, як ніколи, маємо таку прекрасну нагоду, можливість. І сьогодні вранці так якось з гордістю вдягала вишиванку, щоб ем, піти поміж людей і, і сказати всім якось, напевно, тим своїм зовнішнім виглядом, що я українка. Я цим горджуся.
Я сама з півдня, з Миколаєва, з Миколаївської області. Я пережила окупацію, я знаю, наскільки це боляче відчувати все, що зараз відчуває наша Україна. І для мене цей день дуже важливий. Я б дуже хотіла, щоб в кожному місті України, в кожному селі всі святкували День вишиванки, щоб вони всі з повагою, з пошаною одягали, одягали вишиванку і носили її що, ну, щодня, можна сказати так.
Цьогоріч Всесвітній день вишиванки урочисто відкрили у відповідній локації – сквері Дня вишиванки.
Насправді це вже свято стало народним і, звісно, я хочу подякувати всім засновникам, які у дві тисячі шостому році придумали свято і завдяки яким уже за, за день вишиванки знає весь світ, а за Чернівці вже знає вся Україна.
Надзвичайно приємно, що в цей день, попри всі складнощі і труднощі, які переживає наша країна, але можна побачити сьогодні людей справді натхнених, справді мотивованих, людей, які відчувають єдність з українськими традиціями, цінностями. І це дуже приємно, що зараз весь світ солідаризує з нами. І це не тільки єдність, як раніше було до цього з українською культурою, українцями загалом, але це все ж таки політична підтримка.
У рамках святкування Всесвітнього дня вишиванки у Чернівцях презентували вишиванку «Бойова дронівка». Її головна мета – збір коштів на бойові дрони для українських захисників.
Вона заклала в даний орнамент багато символів, які, ми віримо, допоможуть створити цю енергію і оберіг даної вишиванки. Кожен з нас повинен робити свій внесок в перемогу. Закликаю сьогодні зробити, назвемо це святковий донат на дрон роті «Фаворит». Ви можете побачити ку ар-код, в кількох місцях ми розклеїли.
Ось, е, будь ласка, долучайтеся до збору на дрони.
Ми будемо підтримувати наших військових, будемо збирати кошти на військові підрозділи, будемо підтримувати наших амбасадорів свята, які оголосили про збори для своїх бригад, для підтримки Збройних сил України, тому що це зараз першочергове завдання.
Нагадаємо, Всесвітній день вишиванки був заснований у дві тисячі шостому році студентами історичного факультету Чернівецького національного університету. З того часу його щорічно відзначають у третій четвер травня. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.